Привіт, друзі! Мене звати Мар'яна Черкасець. Сьогодні до нашого ефіру долучається Володимир Бадіян. Не перемикайтеся, адже ви зможете дізнатися про те, що буде, що очікує Володимира Зеленського у другій половині дві тисячі двадцять п'ятого року. Підпишіться на наш канал, аби залишатися в курсі усіх подій. Тут цікаво та максимум ексклюзиву.
Я бачу, що будуть успіхи, так. Ну, по-перше, будуть рухатися однозначно. Ми дивимося на башні, і ви число минулий раз назвали п'ятірку. От, а це буде, це означає, що буде. <clears throat> Я бачу східний напрямок, там, де, ну, в принципі, від нас схід, так, там, де вони зараз рухаються. І також вони якісь, можливо, можливо, наскільки я бачу, південний. Тобто там, де на Крим. Е, ну, можливо, це буде вода, бо тут якраз водні, водні знаки дуже активні. От, будуть якісь перемовини, чи вони будуть видимість тих перемовин буде йти, але тут у нас в першому другий кращий це воєнні дії. Ну і зараз Сатурн Раху два одинадцять, два сорок сім. А, зараз секунду, мені треба трошки одну на секундочку. тридцять. <clears throat> В принципі, Сатурн з Раху один до одного при, скажімо так, зустрічаються, приходять. От, а це означає, що в ближайші місяці, в принципі, поки Сатурн з Раху вони разом, а оцей квітень буде дуже сильно будуть разом, і далі що вони ще більше, ну, скажімо так, ще будуть близько, близько один до одного. Через це буде проблеми. Будуть проблеми з, з, з активністю. Буде скрізь, взагалі по світі багато буде різних таких потрясінь. Ну, потрясінь не то, що більше, ніж зараз. Вони от такі, як зараз є. То, що то там Трамп робить такі різні е, качелі, так сказати, і потім багато що на різних фронтах, крім українського, будуть проблеми. Активізація, я би так сказав.
Стосовно стосунків України із Сполученими Штатами, вони будуть загострюватись найближчим часом. Так, правильно я розумію, яка загалом, в принципі, буде у нас з ними ситуація? Чи повністю вони заморозять всю допомогу для України, чи все ж таки вони будуть нам чимось допомагати? В яких стосунках в цілому буде Зеленський із Трампом, і чи не вплине, в принципі, ця ситуація на подальше партнерство із Європою?
Ну, ну, наскільки я бачу, ну, в принципі, я казав раніше, не буде там різниці, Трамп чи не Трамп, Америка все рівно допомагає. Помагає чи передає зброю, ну, і відповідно допомагає. Да, вони можуть щось призупиняти, вони можуть багато чого казати. Що б вони не казали, наскільки я знаю, нам не, нема, не, не зупиняли допомогу. Можливо, там дещо зупиняли на один-два дні, показово, да, такі якісь моменти, <clears throat> щоб ми знали, що таке може бути. От, це перший момент. Через те я бачу, що Америка, вона буде нам допомагати. А по другий момент, Зеленський і Трамп, ну, я тут не бачу особливої любові такої, да? От, і в політиці це не має значення, що там які відносини між Зеленським і Трампом. Конкретно, більше, ну, може і має значення там, особистісний фактор, він завжди має значення, але е, по відношенню таких глобальних процесів я не бачу, що воно сильно повпливає якось. Е, ну, в крайньому разі, не, не думаю. Ну, от, е, чи будуть відносини Зеленського Трампа кращі? А назвіть любе число все-таки для цієї прашної.
чотирнадцять.
чотирнадцять. Зараз ми глянемо. Ну, наскільки я бачу, все-таки, як не дивно, відносини будуть і між Зеленським і Трампом. І, і знов-таки показують, що допомога з позиції Америки буде, що, що дасть нам певні перемоги почне давати на полі бою. От, а з приводу Європи, Європа буде нерізнорідною. Вона, деякі країни, <clears throat> вони будуть з Росією контактувати більше, їм невигідно, загальна європейська позиція така, Європейського Союзу, якщо так глянути. От, ну, тим не менше, Європа, я не бачу, що вона якось буде нам щось зупиняти. Можливо, деякі країни будуть якось по-своєму дивитися на це, але в загальному ні. В загальному буде допомога від Європи.
Пане Володимире, пропоную подивитись також на те, що очікує нашого президента України до кінця року, в другій половині дві тисячі двадцять п'ятого року. Чи будуть у нього якісь певні успіхи, угоди або, можливо, певні є якісь загрози для нього і для його життя в цілому?
Так, по-моєму, для життя ні. В ближайший рік немає. Ну, загрози вони завжди якісь, але в основному я бачу, що в нього загрози.
Успіхи залежно в чому сказати. Конкретно від президента багато тут зараз, якщо дивитися в контексті всього, то не сильно багато залежить. А в контексті внутрішнього стану України, от, ситуації взагалі на різних фронтах, не тільки на полі бою, в організаційному такому аспекті, <clears throat> як системи, да, воєнна система, державна система, якщо подивитися, то вона особливо не змінюється. От, хоча в перспективі, на перспективі, да, навіть як подивитися на цю воєнну цю систему, воєнну машину, і більше, я би сказав, воєнну систему. Воєнна машина – це одна система, це більше. Бо воєнна система, вона багато що включає нашу воєнну систему України. Да? Тобто вона сама по собі, ну, на даний момент, вона в якійсь стагнації, скажімо так. Вона працює, вона працює, вона на свої, ну, на цей момент, на ситуацію, яку зараз, вона працює, да? Але дуже запалена, воспалена така, зап, зап, запалення таке серйозне не йде. От, ну, але воно має такі окремі, ну, скажімо, не постійно, не однородно, так, а такі окремі запальні процеси дуже, дуже сильні. Але в основному система працює. От, і е, якщо дивитися на президента, він теж частина цієї воєнної системи, він же у нас головний головнокомандуючий, головнокомандуючий. От, е, е, ну, там саме більше запальних процесів, якщо так подивитися, не, неоднорідності такої. Чи буде якісь успіхи? Ну, успіхи вони вже йдуть. Я казав, що з початку двадцять п'ятого року, кінець двадцять четвертого, початок двадцять п'ятого року, коли Сатурн переходить в Риби, в Україні, стане, скажімо так, деякі процеси стануть набагато ясніші. Деякі процеси стануть набагато ясніші, і е, армія буде сильнішати. Ну, і успіхи, успіхи воєнної системи, в тому числі президента, вони будуть е, більш значніші. А питання, що хто хоче і до, хто до чого рухається, дуже неоднозначне. Ну, це питання вони задавали, через те, в будь-якому випадку, все, що ми бачимо, як воно насправді відбувається, воно, скоріше всього, не зовсім так, я би так сказав. Це в контексті політичного моменту, як <clears throat> не воєнного.
Чи планує наразі Зеленський рухатись на другий термін президентства, чи готуються в цілому вибори, так, про які зараз досить активно усі говорять, спілкуються?
Ну, зараз я не бачу, що в нас, ну, в цьому році, е, я казав, що війна закінчиться в двадцять шостому році. Не закінчиться, перепрошую, е, зменшення бойових дій. Війна не буде закінчувати в двадцять шостому, а саме закінчення війни десь під тридцятий рік. Е, закінчення війни в такому, як воно в чотирнадцятому почалося, з різними успіхами буде двадцять дев'ятий тридцятий рік. Е, і то я не впевнений, що це не буде якийсь АТО, маленький чи великий. Просто воно буде більш локальне. А е, бойові дії самі повинні десь, ну, гаряча фаза, двадцять шостий, ну, саме крайній двадцять сьомий рік <clears throat> закінчитись. Просто дуже багато мови йшло про двадцять п'ятий рік, і, в принципі, воно було видно, що в двадцять п'ятому році дуже наглядно ми побачимо якісь процеси перемоги. І вони, ну, зараз йдуть. Але, ну, у всіх моментах вони явно не йдуть в той, той період, який би міг говорити про перемовини. Справжні якісь рухи в цьому напрямку, так каскадно, по черзі, вони почнуться десь, ну, я думаю, з літа або з кінця літа цього року. От. І насчет, тепер в тому випадку, як можемо сказати про вибори Зеленського, да, я дивився, що рік він, ну, там багато хто казав, що він піде, я не знаю, чув. І я бачу, що вибори зовнішньо вони йдуть, ну, як би сказати, по цих виборчих дільницях, там навіть у нас дивився, <clears throat> ну, скажімо, є якась активність там людей, щось вони там активізуються. Але чи це активність, чи це просто зовнішня якась активність, така напускна, не знаю. Але я дивився по астрології, що десь, <clears throat> десь рік, ну, от казали там, весною, я дивився, що буде в нього цей весни дуже складний період, ну, в крайньому разі буде здаватися складний період, але в самі, але він ще до весни двадцять шостого року він ще буде, ну, як мінімум двадцять шостого року. Прашна показала, що він рік буде стабільно президент. От, це один момент. Другий момент, чи він піде на, на другий термін. Ну, я зараз думаю, зараз не на часі це говорити. Чесно кажучи, я от вже прашно зробив, через то не можу сказати, чи він піде. Ну, більше всього, ж, да. Як, якщо спертися на попрашні, ні, але я згадую, що раніше, коли дивився, і судячи на гороскоп, гороскопа України, має бути новий президент. Старий не може прийти. Ну, ще раз перевибратися, має зміна бути, кардинальна зміна. То, що Сатурн йшов по восьмому дому, ну він втримався, поки Сатурн йшов по восьмому дому, але що Сатурн буде ретроградний. От коли він буде ретроградний, якраз в кінці двадцять шостого, двадцять п'ятого року і там далі. Він два рази буде ретроградний, ще в двадцять шостому, е, треба дивитися. Там будуть періоди, довгі періоди, по сто днів, коли Сатурн буде ретроградний. І от цей період якраз буде перевибрання президента. Е, тільки коли це буде, буде, зараз не буду відкривати транзит. От, е, і він втримався, поки Сатурн йшов по восьмому дому. З двадцять третього по, по вересень, по, по квітень двадцять п'ятого року. Але ще, ну, ще в нього є два моменти. От коли, коли буде ретроградний Сатурн, він знову буде по восьмому дому нашого гороскопу йти, він знову буде показувати зміну, зміну президента. От, і тоді можна буде поговорити. Я, я все-таки кажу, не бачу, що він буде йти на другий термін. Хоча більше всього, більше всього, що він хоче.
Ну, звісно, вже амбіції все рівно вони підросли, так чи інакше будемо спостерігати за цією ситуацією. Проте є і не зовсім хороші новини, наприклад, про те, що вже майже в шести кілометрах російська орда підходить до Дніпропетровщини. Чи зможемо ми втримати цю територію? Пропоную також подивитись, поспілкуватися з вами.
Ну зараз, я думаю, що вони навіть і зайдуть кудись подальше, то що це не, не, нема зупинки. Тобто все буде дуже активно і дуже рухомо на фронті. І ми будемо туди йти, ми будемо мати переваги. І то, я так, судячи з прагнень, повинні мати доволі значні переваги. І, і не просто на фронті, нам ще будуть постачати там якісь цікаве озброєння, яке, ну, може, фінанси, там, щось буде, в хорошу сторону. Але і так же видно, що і ворог наш, він, е, Росія, вона, чи армія, чи російська воєнна машина, то вони будуть е, підходити. От це такі от два місяці вони взагалі будуть складненькі, я так бачу, досить гарячі. Але конкретно про цю область, зараз я гляну, Дніпропетровську область, що вони підійдуть і наскільки близько. Ну, назвіть любе число.
тринадцять.
Ще раз.
одинадцять.
одинадцять. Ну, я думаю, що вони все-таки, якщо, ну, точно наближаться ближче до області. Навіть, напевно, якусь частину може і зайдуть десь там. З того, що я бачу. Ну, не скажу, що сильно.
То є ризики окупації Дніпропетровщини, чи правильно зрозуміло?
Ну, Дніпропетровщина якісь маленьку частинку. Маленьку частинку. Там, де може невигідно стояти, ще щось. Ну, або в крайньому разі це буде рух. Це такі. Знову не треба так казати, від всієї Дніпропетровщини. Трошечки щось може бути. Це.
Пане Володимире, і також хочу із вами ще розглянути одне запитання. Хочеться все ж таки якихось позитивних нот для України, і якщо ми говоримо про літо, осінь та грудень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року, то із цього періоду, який у нас залишився в цьому році, який дійсно період, які місяці найуспішніші, найкращі для України? Можливо, також ви вже переглядали, або, можливо, можете поділитися цією інформацією прямо зараз.
Я, чесно, не знаю, які самі кращі періоди у нас по місяцях. Я тільки бачу по місяцях, як буде місяць. Єдине, що я можу сказати, що осінь
Пропадає звук. Почав пропадати звук у вас.
падає.
Так.
Значить, поганий інтернет. Ще раз скажу, що в принципі більше, більше з осені. Я не сказав, що зараз йде погіршення. Чути мене?
Так, так, зараз нормально, дякую вам.
Бачу, що теж пропадає. Зараз просто важкий період взагалі для, не тільки для України, в загальному досить складний період, така світова криза дуже сильна, судячи з тих от з'єднань. От, але воно потрошки, потрошки воно буде розходитись для України, вже почався кращий період. Тільки він вже спочатку, скажімо, полегшення має бути така дуже загострена, а потім піде полегшення. Я думаю, що в цьому році кінець року вже можна відчувати. Може навіть раніше. Краще місяці. От такого аналізу по місяцях просто я не робив через то.
Володимире, я вам дуже дякую за нашу з вами сьогоднішню зустріч. Багато чого почули сьогодні від вас. Це був Володимир Бадіян, астролог. Дякую вам. Всі контакти пана Володимира є під цим відео, тому не соромтесь, будь ласка, можете користуватися ними. Ну і, звісно, якщо у вас є питання до нашого спікера, не забувайте писати їх в коментарях, адже в наступних ефірах будемо найкращі питання традиційно розглядати із паном Володимиром. Дякую вам щиро і до нових зустрічей на Астрофеномені.